Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Ford Focus. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, авто без єдиного підкрасу, має двісті п'ять тисяч, друзі, оригінального пробігу.
Сьогодні ми підібрали на супроводі на Луцькому авторинку ось такий чудовий автомобіль, як Ford Focus третього покоління. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизельний двигун. Хороший двигун. Авто в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Має задній парктронік, легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. По авто жоден елемент не крутився, ні один болтик. Бампера все в оригіналі. По підвісці заглянули також. Маємо по комплектації чотири склопідйомника, маємо мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація. Салончик доволі в гарному стані. Люди вже. Полка, шторка, все присутнє. Піна, піна та е, насос також присутній. Ось такий, друзі, автомобіль підібрали ми сьогодні в Луцьку на супроводі на Луцькому авторинку. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберемо і вам хороший автомобіль. Даний автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ять оригінального пробігу, всі тюфі, всі повністю сервісна історія, все присутнє. Ціна на старті за нього була сім дев'ятсот п'ятдесят, торгували ми даний автомобіль за сім сімсот, друзі. Кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій.
Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Приємного перегляду, друзі!
Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, сто п'ятнадцять, друзі, заявленого пробігу, ціна його шість двісті п'ятдесят. Номер телефона власника. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Ось такий автомобіль. В кузові хетчбек, має зимову гуму, звичайні ковпаки, має задній парктронік.
Так, по комплектації має двохзонний клімат-контроль, механіку п'ятиступеневу, чотири склопідіймача, салончик в гарному стані, чистенький. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf п'ять, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу. Повністю є всі сервісні історії. Ось такі от виписки. Ціна його, друзі, шість сто, номер телефона власника. Автомобіль іде на максимальній комплектації, має лінзовану оптику, умивач фар, дві тисячі восьмий рік, легкосплавні титанові диски на гарній літній гумі. Має безключовий доступ. Також має задній парктронік в синьому металіку. Має безключовий доступ, гарний комбінований салончик, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Ось такий от автомобіль. Також має ось панорамний дах. Всім, кому, друзі, ось цікавий такий от Renault Megane другого покоління дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто п'ятдесят п'ять тисяч, друзі, пробігу. Ціна його шість сто, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість дизель, двісті шістдесят вісім, друзі, заявленого пробігу. Рідна фарба, як запевняє власник, ціна його вісім сто. Авто пригнане з Нідерландів. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль на гарній літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має задній парктронік. По автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідйомника, мотор, тут вже йде механіка шестиступенева, Д два, восьмиклапаний, друзі. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель на восьмиклапаному двигуні, не фарбований. Кому цікавий, телефонуйте. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім, друзі, заявленого пробігу, ціна його п'ять сімсот. Ось такий от, друзі, автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски.
Ось такі, друзі, Ford C-Max. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо, салончик в гарному стані, гарний, охайний, чистенький. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять два, друзі, заявленого пробігу, ціна його вісім шістсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Автомобіль свіжо пригнаний з Голландії. Авто на легкосплантанових дисках. Комплектація, друзі, джі ті Line. Що в Меганах є найкращою комплектацією. Автомобіль має задній парктронік, гарні легкосплантанові диски на літній гумі, безключовий доступ, гарні шкіряні сидіння комбіновані, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація. Машинка в дуже гарному стані. Ось такі от, друзі, Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. Кому цікавий, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті одна тисяча, друзі, заявленого пробігу. Ціна його вісім сто. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, дві тисячі дванадцятий рік. З лед вогнями вже йде. По автомобілю зимова гума в чорному кольорі, кузов універсал, має задній парктронік машинка. Так, в комплектації, друзі, маємо зонний клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, полка, шторка, все присутнє. Ось такі от, друзі, Renault Megane третього покоління. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, трапився такий варіант. Дуже часто запитуєте за такі автомобілі. Їх дуже мало на луцькому авторинку. Це Volkswagen Sharan дві тисячі одинадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року, перепрошую, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят п'ять заявлено, друзі, пробігу, автомобіль на автоматі, ціна його шістнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Шаран. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Е, л-, дуже класні біксіонові фари. По авто автомобіль має легкосплантанові диски на зимовій гумі. два літра. Тут ще власник додає комплект ще одних коліс.
Так, ось такий, друзі, Volkswagen Sharan. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедію, навігацію, мультикермо, чотири склопідйомники, салончик в дуже гарному, друзі, стані. Ось такий, хто шукає мінівен. Шарани дуже їх, вони рідко коли, друзі, зустрічаються. Телефонуйте. Dacia Sandero. Автомобіль один і чотири бензин. дві тисячі восьмий рік, двісті тисяч, друзі, зеленого пробігу, ціна його чотири шістсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от Dacia Sandero. Автомобіль на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації, друзі, має кондиціонер. М, Склопідйомників, на жаль, немає. Салончик ось такий простенький. Простенька комплектація. Кого, друзі, цікавить Dacia Sandero, телефонуйте. Шкода Superb дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати на механіці, номер телефона власника, ціна його, друзі, одинадцять шістсот. Ось такий от Шкода Superb в чорному кольорі. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Е, Даний автомобіль в кузові універсал, гарні тита-, титанові диски на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль. Е, По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультимедію, має навігацію, мультикермо, механіка шестиступенева, чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, тут у нас шторка, полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такий от Суперб, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті дев'ять тисяч, друзі, зеленого пробігу, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його шість триста п'ятдесят, друзі. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf Plus. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Комплектація Limited. Має задній парктронік. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, салончик, друзі, в гарному стані. Такий от Volkswagen Golf Plus. Кому цікавий, друзі, телефонуйте.
Шкода Тур, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість ем пі ай, газ, бензин, без підкрасів, як запевняє власник. Номер телефона власника, ціну, на жаль, він не вказав. Друзі, кому цікаво така от Шкода Турка, телефонуйте, запитуйте. На жаль, власник ціни не вказав. Авто має зимову гуму, звичайні ковпаки в сірому кольорі, в кузові седан. Має задній парктронік. Даний автомобіль дві тисячі десятий рік. По комплектації має кондиціонер, простенька комплектація, два склопідіймача, салончик чистенький. Кого, друзі, цікавить така от шкодка, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, двісті дев'яносто, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його сім п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira. Автомобіль на лінзованій оптиці вже йде. Авто має легкосплавні диски, гарну зимову гуму, має взаді форкоп. То має причіп, дуже хороша річ. Автомобіль має комплектацію Космо, двохзонний клімат-контроль, мультимедія, має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача. Салончик в гарному, друзі, стані. Кого цікавить такий от Opel Zafira, друзі, телефонуйте. Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, дизель. Ціна його, друзі, сім шістсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Grand Scenic. Автомобіль має легкосплавні диски, гарну літню гуму, має безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, сидіння в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Автомобіль, друзі, йде п'ятимісний. Кому цікавий такий от Renault Grand Scenic, телефонуйте. Volkswagen Golf шість дві тисячі десятого року, два літра дизель, двісті сімдесят два, друзі, заявленого пробігу. Ціна його дев'ять тисяч в рідній фарбі, як запевняє власник, та з рідним пробігом. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf шість, два літра дизель, авто йде на легкосплавних дисках ер вісімнадцять, літня гума.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, салончик велюровий. Салон в гарному, друзі, стані. Кого цікавить такий от Volkswagen Golf шість, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі восьмого року. один і п'ять дизель, ціна його вісім п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. дві тисячі восьмий рік. Авто на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Задній парктронік присутній. Так, по автомобілю має авто двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салончик простенький. Хто шукає ось такі недорогі кросовери з вищою посадкою, ось, друзі, Nissan Qashqai непоганий варіант. Авто економне, кузова в них ідуть оцинковані, лужонні, гнити не буде. Кому цікаво, телефонуйте. Mazda C X п'ять, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель, повний привід на автоматі. Ціна його, друзі, п'ятнадцять триста, номер телефону власника. Ось така от Mazda C X п'ять. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на всесезонній гумі. Ось такий от автомобіль. Має також камеру заднього вигляду. Тканиновий салон, мультикермо, автомат, чотири склопідйомника, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Салончик чистенький, друзі, в гарному стані. Ось такий от автомобіль Mazda C X п'ять, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, друзі, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу. Від власника, рідний пробіг, сервіски, ціна його дванадцять вісімсот. Ось такий, от, друзі, автомобіль Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, гарні легкосплавні титанові диски. Також має авто літню гарну гуму.
Даний автомобіль має безключовий доступ, комплектація Zen, має двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідіймача, складання регулювання дзеркал, тканиновий, друзі, гарненький салончик, полка, шторка, все у нас присутнє. Ось такий, от, друзі, Renault Megane четвертого покоління. Шкода Octavia А сім дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, сто сімдесят дев'ять заявленого пробігу. Ідеальний стан, без підкрасів, оригінальний пробіг, друзі, як запевняє власник. Номер телефона. Ціна його чотирнадцять сімсот. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia А сім дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість, друзі, дизель. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, зимову гарну гуму, в білому кольорі автомобіль, в седані. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, салончик в дуже гарному, друзі, стані. Кого цікавить така от Шкода Octavia А сім, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять, друзі, заявленого пробігу, вісімдесят один кіловат, ціна його десять триста. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai, автомобіль на українській реєстрації. Авто має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Має форкопчик. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, шкіряне кермо мульти, чотири склопідіймача, салончик в гарному стані. Автомобіль також має панорамний дах, друзі. Кого цікавить Nissan Qashqai, телефонуйте. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять, друзі, пробігу. Ціна його одинадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний з Франції. Авто на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік, камеру заднього вигляду. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, салончик чистенький, друзі, в гарному стані. Кого цікавить такий от Nissan Qashqai, телефонуйте.